Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Гольф в кузові Універсал дві тисячі восьмого року випуску з мотором один і дев'ять турбодизель, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автомобіль по кузову має косметику по заднім аркам, все інше в рідній фарбі, все добре, гарно. Ось так по колу він виглядає. Перейдемо зараз до салону та комплектації. Ось так виглядає у нас салончик автомобіля. Звісно, чотири склопідйомника, електродзеркала, круїз-контроль, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, автомат, салончик в гарному стані, чистенький та охайний. Технічно, друзі, автівочка у повному порядку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.